Роналду в інстаграмі підписався на гравця «Динамо». Зінченко кумедно відсвяткував гол Арсеналу. Партнеру по команді не позаздриш. Та Михайло Мудрик, який змарнував топовий гольовий момент в матчі Челсі. Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка і гайда. дев'ятнадцятий тур У П Л відкрився матчем Минай Інгулець. Гості після неуспішного першого тайму камбекнули і виграли два один. Але мене тут зацікавило інше. Чому я не зміг подивитись цей матч? В інсті про це я розповідав, до речі, підпишіться на мій інстаграм, друзі. Чому? Чому я не зміг? Може, вони просто то його вирішили, знаєте, щоб трансляції не було, і собі зіграти такий собі матчик на літеру Д. Металіст у дев'ятнадцятому турі У П Л поділив очки з Колосом, матч пройшов в Ужгороді. Не будемо загострювати увагу на цьому двобої, бо все-таки нульова нічия. Верес в дев'ятнадцятому турі У П Л вдома програв Кривбасу. Команда Юрія Вірта програла сім з останніх восьми матчів. А Олександрія розгромила Поділу Ворсклу. То була дебютна перемога для Руслана Ротаня на чолі Олександрії. Знаєте, ліпше би тут Ротань програв, а зі збірною виграв. Втім, найцікавіші матчі туру відбудуться сьогодні. Тут вам і матч Шахтаря, і Динамо, і Дніпра, і Зорі. Дивимось і робимо прогнози. Звісно, на сайті наших друзів компанії Favbet, посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Гайда далі до Михайла Мудрика. Челсі знову втрачає очки. Цього разу їм прочуханки в домашньому матчі дала Астон Вілла. Поразка нуль два. Михайло Мудрик провів на полі п'ятдесят сім хвилин. З цікавого по грі Міші у нього було два класні моменти. Другий так взагалі вихід один на один, але й не експерту очевидно, що Михайло тут поспішив. Але знову ж таки, Челсі знову грає вкрай лайняно. І не тільки питання до Мудрика, а й в цілому до побудови гри аристократів, хоча ліпше сказати пенсіонерів, бо з такою грою, ну... Гравець Арсеналу Олександр Зінченко потрапив до стартового складу команди на домашній матч двадцять дев'ятого туру А П Л проти Лідса. Сашко відіграв вісімдесят п'ять хвилин. Далеко не кращий матч для Зіни, але команда затащила, тому норм. Справді, матч для Сашка вийшов далеко не таким, як ми звикли. Зінченко спочатку взяв участь у другому голі канонірів, він розпочав гольову атаку, як то дуже часто буває, ну а потім Сашко і в пропущеному м'ячі участь прийняв. М'яч після удару Расмуса Крістенсена відскочив від спини українця у ворота. А ще в соцмережах помітили, як Зінченко святкував другий гол своєї команди. Дісталося автору забитого м'яча Бену Вайту. Зінченко просто crazy, і його Арсенал продовжує мчатись до омріяного титулу. В Іспанії хавбек Жирони Віктор Циганков повністю відіграв матч двадцять сьомого туру Ла Ліги проти Еспаньйола. Та Жирона перемогла два один. Портал WhoScored поставив українцю шість і три бали за гру. Це дев'ята за рейтингом оцінка у команді. Та нормально він грав. Циганков сьогодні виглядав краще, ніж тоді, коли зробив дубль. Подивіться огляд матчу. Там, крім Циганкова, більше ну нікого немає. Ну і емоції Віті після гри не підробити. Помітно, як хлоп прямо таки світиться від тої от перемоги. Ну і справді його вклад в гру Жирони надсуттєвий. Подивіться найближчий матч цієї команди, не пожалкуєте. Ну і знаєте, мені здається, що Що? Ви знаєте, мені здається, відомо, в чому секрет такої гри Віті. Погляньте, яким відосом він поділився. Думаю, Вітьку б забити ще голік умовному Реалу, і то взагалі буде оверперформанс на другу половину сезону. Там і гранди подивляться на нього, і топи в інсті на нього підпишуться. До речі, про топів. Якщо зайти на сторінку Кріштіану Роналду в інстаграмі, можна побачити, що зірковий футболіст нагородив своєю підпискою гравця «Динамо» Жерсона Родрігеша. Футболісти разом грають у вищій лізі Саудівської Аравії, Роналду за Аль-Наср, а Родрігеш на правах оренди за Аль-Вахду. Родрігеш, що належить «Динамо», вже висловлював свою повагу Роналду, дякуючи тому за можливість грати проти найкращого. А зовсім нещодавно Жерсон зробив оригінальний подарунок для сім'ї зіркового футболіста. Він подарував Крішу комплект футболок, на яких набиті імена дітей португальця, а також його нареченої Джорджини. Такі старання люксембурзького футболіста не залишилися непоміченими з боку Роналду, який підписався на Жерсона в інстаграмі. Грав би нині Кріш в Ла Лізі, я думаю, вони б із Вітьком Циганковим би також здружились. А що на цей рахунок, друзі, скажете ви? Ну а після того, як ви напишете свій комент, поставте цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобалось. А після того підпишіться на канал. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного вам дня, друзі, і па-па на зв'язочку.